Powkiddy RGB30 – це, напевне, сама весела консоль з тих, які я тримав в руках. У мене були і серйозні, типу TrimUI Brick, бо вона виглядає прям преміально. Були і супербюджетні, типу R36S, яка дає вам просто продуктивність, але виглядає і відчувається в руках як типовий китайський пристрій. Не більше. Було щось середнє типу Anbernic RG40XXH, яка дає і продуктивність, і красу. З нею просто приємно грати. А от Powkiddy RGB30 – це такий веселий бро, який дає вам посмішку вже з моменту відкриття коробки. Сьогодні ми її розкрутимо та подивимось, що всередині, протестуємо продуктивність, оглянемо загальний досвід використання операційної системи та дізнаємось, як виправити помилку акумулятора. Погнали розбиратись. Приємні емоції ви отримуєте одразу ж з першого відкриття коробки. Я обрав жовту версію і скажу вам так, якщо у вас є можливість вибрати колір, обирайте яскраві, а не чорний, бо це одразу плюс до бажання на ній гратися. А у Powkiddy тут прям цілий список різних варіантів, за що одразу ставлю плюс. Подивіться, це ж прям колір Пакмана, а вкупі з її квадратним дизайном, що для мене досить незвично. Але забігаючи наперед, скажу, що вона зручна під час гри. Ви отримуєте змішані емоції, бо не знаєте зразу, як на це реагувати. Однак добра посмішка вам гарантована. Особисто мені цей дизайн більше ніж зайшов. Ну, на неї хочеться дивитися і швидше приступити до гри. В дизайні чітко промальовуються кнопки і яскраво виділяється екран, а декоративні елементи тільки додають їй епічності. І почнемо ми з квадратного екрану, адже він перший кидається в очі, так як ідеально вписаний в дизайн консолі. Так, це незвично, але в цьому є своя магія. 4-дюймовий IPS-дисплей з роздільною здатністю 720 на 720 пікселів – це справжня знахідка для ретро-ігор, особливо для тих, що мають квадратне співвідношення сторін. Яскравість та кольори на дуже високому рівні, тільки от з чорним кольором при низькому освітленні приміщення ви відчуєте ефект переливання. Сам чорний колір тут не дуже глибокий, на відміну від усіх інших, які реально покращують досвід гри в ретро. Ну і співвідношення сторін зіграє з вами злий жарт в емуляторах, бо більшість з них все одно не розгортається на повний екран. Зате ті, що будуть працювати, типу аркадних автоматів, виглядатимуть круто. Однак не скажу, що це дає вам якийсь дискомфорт, адже через те, що ось цей чорний квадрат заливає всю панель екрану, вигляд навіть обрізані ігри мають чудовий. Тут ще раз похвалю дизайнера, молодець дядько.
Корпус. Пластик корпусу, на який я не часто звертаю увагу, тут відчувається якось оксамитово. Ні, це не soft-touch, але й не дешевий китайський мотлох, це щось таке посередині і досить якісне. Бо коли беру в руки консоль, пальцям приємно. Хоча деякі користувачі відзначають, що він може трохи скрипіти при сильному натисканні, я нічого такого не відчув і не помітив. В руках лежить як суцільний монолітний пристрій. Ще й динаміки винесли на передню панель, і це однозначно краще, ніж коли вони знаходяться знизу. Тому чути будете все, що треба. На верхній панелі, окрім кнопок включення, скидання та гучності, розмістився міні-HDMI роз'єм, тому сміливо можете підключати консоль до телевізора, а на нижній панелі два слота для карт пам'яті. Один для операційної системи, інший для ігор. І таке рішення мене дивує в 2025 році, але окей, таких консолей багато. Два USB-C виходи, OTG для підключення периферії і USB для зарядки, ну і джек для навушників. Ну і кнопки. Чесно кажучи, я думав, що ось цей рублений дизайн буде дискомфортним при натисканні бамперів. А дзузьки! Пальці на них лягають так, що ви не тільки тактильно розрізняєте R1 та R2, а ще й інтуїтивно розумієте, що тиснути на кут треба при натиску R1, а подушечкою пальця на R2. Дивно, але це працює, причому якісно. Щодо D-pad, це перша консоль в моїх руках, де він натискається настільки легко, що прямо граничить з фейковим натиском, якщо просто покласти палець на D-pad. І спочатку я думав, що це буде проблемою. Але погравши, розумію, що це має свій шарм, і такий легкий хід він приємний, особливо в файтингах або в бомбермені. Ніколи не думав, що скажу це. Кнопки A, B, X та Y натискаються тихо, але трішки дзвенять, якщо по ним водити пальцями. Набагато менше, ніж в геймпаді Xbox, тому це не викликає негативу. А гра вночі буде тихою, киця не прокинеться, не переймайтесь. А от бампери та кнопки Start Select мають чіткий натиск звичайної кнопки. Відчуваються приємно. Зі стіками біди немає, і вони тугіші, ніж у інших консолей. Це створює віртуальний ефект того, що в них хід більший, ніж у інших. Але це не так, хід у них точно такий самий, як і у інших ретро-консолей, що мені завжди не подобається. Але я вже майже змирився з цим. Коротше, по усім елементам керування я не можу сказати нічого поганого, хоча, чесно, шукав.
І окремо скажу про батарею. Вона тут на 4100 мАч і вистачає в іграх її надовго, годин 5 плюс роботи витягує. Але от в чому нюанс. Я не вимкнув консоль, а просто заблокував і залишив на ніч. Заряд був 60%. І на другий день, коли я захотів її включити, нічого не вийшло. За трішки менше ніж 24 години у сплячому режимі батарея пішла в нуль. Тому рекомендую вимикати консоль, а не просто блокувати після ігрової сесії. Однак з батареєю у них є відома проблема. Так моя, наприклад, після зарядки не показувала більше 47%, але анімація сигналізувала повний заряд. Для вирішення такої проблеми розкрутіть консоль і вийміть з плати пін батареї хвилин на 10. Потім вставте назад, і проблема мине. Якраз через це я можу показати вам свою консоль зсередини. Під капотом у RGB30 ховається процесор RK3566, який нам вже давно відомий по анбернікам та й іншим консолям, в принципі. Тому і продуктивність можна прирівнювати до усіх інших консолей цього цінового сегменту. Але є нюанс, про нього пізніше. Консоль без проблем запускає емулятори до PlayStation 1, ну чи Dreamcast, а от з PSP ви будете мати класичні часткові фрізи в потужних іграх типу God of War чи GTA Vice City Stories. В принципі, як і у будь-яких інших консолей з цим процесором, і це не значить, що ви не зможете в них пограти. Просто ця гра буде не самою плавною. І я звернув увагу, що RGB30 гірше справляється з іграми PSP, ніж інші консолі на цьому процесорі. Але от що я помітив. Якщо взяти в руки TrimUI Smart Pro, то ця консоль тобі шепоче: пограй в PSP, пограй в Dreamcast, пограй в Revolt Sportmaster. А от Powkiddy RGB30 усім своїм зовнішнім виглядом кричить: пограй у щось 8 чи 16-бітне, пограй в Game Boy. Я зловив себе на думці, що я прям хочу пограти в ці старі класичні піксельні ігри тут. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з екраном, який фарбує їх в неймовірно приємні кольори, на TrimUI немає такого ефекту. Може, з дизайном цієї консолі. Але повторю ще раз, вона викликає емоції, такі приємні на рівні з дебільними, щоб пограти чисто в класику. Я не знаю, як це працює, але я беру, просто включаю Бомбермена і кайфую. Тільки от ігри, що встановлені за замовчуванням, в основному китайські. Я б радив одразу зробити підбірку власних ігор до цієї консолі і завантажити на флешку. Це буде кращий варіант. Тому не купуйте її з великим об'ємом пам'яті, краще докупіть окрему флешку і запишіть все самі. Відмічу, що продуктивність цієї консолі гірша, ніж Anbernic RG40XXH на такому ж процесорі, і це явно пов'язано з оптимізацією операційної системи. Переходимо до неї.
RGB30 працює на JELOS. Це система, розроблена Powkiddy, і от вона викликала в мене подвійні емоції. По-перше, своїм виглядом, бо він у неї шикарний. Реально класна навігація емуляторами, система рейтингів, картинки для передперегляду, все тут є. Але коли я заходжу в налаштування, вона починає довго думати. Я сиджу, дивлюсь на екран, наче натиснув кнопку, а нічого не відбувається. Виявляється, що ОС просто думає, а в яке меню мене кинути, і які ж налаштування я змінив. Це неприємно, але і лазити ви тут часто не будете, тому це потрібно потерпіти тільки от при першому налаштуванні консолі. Ну і з Wi-Fi тут нестандартна схема, вам треба обрати вручну, а інколи просто вписувати назву власної мережі і пароль, бо не завжди вони будуть відображатися. Але знову ж, це разова акція, тому щоб прям записувати це в мінуси, скоріше нічим так. А от за що похвалю, так за те, що тут вже стоїть Portmaster, а точніше, його якась сама дивна версія з урізаним асортиментом. Але ось вам приклад. З нього встановлений Chip і Dale Remaster, і він прекрасно працює. Ну і Moonlight для стріму ігор з ПК тут теж є. Так що можете сміливо грати в ігри з бібліотеки Steam, якщо налаштуєте його на своєму ПК. Усе інше тут, як і у всіх, підключайте хоч 8 різних контролерів, налаштовуйте тему, а мало не забув. Тут прямо в інтерфейсі грають собі пісеньки, які ви можете перемикати натисканням стіку всередину. Прикольна фіча на перших 5 хвилин. Ну і автоматичне встановлення обкладинок для ігор – це крута штукенція. Ну і продуктивність JELOS гірша навіть від стокової Anbernic. Тому це перша консоль, яку би я порадив одразу прошити на щось інше, якщо шукаєте відгук у 3D-іграх. Давайте підбивати підсумки. Особисто мені ця консоль дуже сподобалась. В неї класний екран, чудовий дизайн, що одразу малює посмішку на вашому обличчі. Особливо, якщо візьмете жовту версію. Це пристрій, на якому хочеться грати. Він не відлякує, а заставляє до нього повертатись знову. Є питання до роботи і оптимізації операційної системи, так само, як і до батареї у моєму випадку, ну і до підбірки ігор за замовчуванням. Та якщо ви фанат ретро і обираєте, щоб вам взяти не за всі гроші світу, Powkiddy RGB30 я вам порекомендую без жодних докорів совісті, бо це весела консоль, за яку не соромно. Усім удачі, па-па!